Ніколи не викидайте свої невдачні малюнки. Оце я малювала 5 років тому акварелью. Дуже гарний папір, дорогий, але в мене не вийшло. Дуже темні ялинки получились, і оце вода мені не подобалась, і колір не, ну, дуже темна вийшла робота. Я другу намалювала, друга <laughs> теж не вийшла так, як я хотіла, бо дуже-дуже густою краскою я малювала акварелью. Акварелью малюють прозоро, а я малювала як гуаш'ю. Ото сьогодні я хочу виправити. Це я перший раз малювала, а потім другий вже так. Зараз я цей перемалюю як той. Отак стираємо, як щось не подобається, можна навіть трохи вологим. Отак. А ці ялиночки я отак порозтираю. І мені не подобаються ці птахи. Негарно я їх намалювала. Так, розтерли. Тепер таким замість білого тепер я намагаюся жовтим окреслити ялиночки по контуру з лівої сторони, дати такі бліки від сонця, за захід_сонця і промінчики висвітлюють з лівої сторони ялиночки по контуру. Так, жовтим додаємо по ялиночках всіх.
Тут цю жахливу чорну ялинку теж окреслюю. Я намагалася білою пастелью, але не дуже добре вийшла вона. Зроблю її такою яскравою, жовтою. І камінці теж по контуру трохи окреслюю жовтою пастелью. Тепер я взяла бірюзовий, такий середній, є більш світлий і більш темніший. Середній бірюзовий і промальовую травинки. На цьому острові травинки. Якась рослинність. Тепер більш темніший бірюзовий. І штрихами так малюю рослинність. Десь можна розтерти трохи, а десь залишити просто штрихи. І камінці теж підкреслюю, бо вони теж чорні дуже, фарбою вийшли дуже чорні такі. І тепер стовбури дерев теж проробляю пастелю, бо вони, да, майже чорні, темно-фіолетовим кольором акварелью намальовані, майже чорні вийшли. Тепер більш яскравіший, світліший бірюзовий по контуру промальовую гілочки, стовбури. Там, де світло з лівої сторони попадає на ці дерева. Трохи світліше, так. Добре, що не викинула ці дві роботи, довго вони у мене в папці знаходились. От я вчора знайшла, одну я намалювала раніше пастелью, а другу я не вспіла. От сьогодні я її домалюю. Тепер я фіолетовим ялиночку трохи штрихами так промальовую. Між деревами теж видно ялиночки на задньому плані.
І більш яскравіший фіолетовий, більш світлішим. Теж по гілочкам даю такі бліки. Ялиночка це на першому плані. І поодаль ті теж трохи-трохи так даю по гілочкам. Такі яскраві бліки. Ну і треба виправити ці жахливі чайки, пташки. Я їх намалювала акрилом, поверх акварелі акрилом, і такі вони незграбні вийшли. Тепер я їх виправлю. От я намагаюся їх виправити. Сама форма пташок мені не подобається. Тепер я взяла більш яскравий такий бірюзовий і промальовую бліки по деревах. Та три кольори, три чи чотири кольори бірюзового я використовую різних відтінків. Це ще більш яскравіший. Дуже, дуже хороший папір, такий цупкий, пористий, ну, дорога акварельна бумага. Я вчилася малювати, купила таку дорогу бумагу і невдало помалювала. Ну, я не викинула, поклала у папку, а потім у мене з'явилася пастель, і от я вирішила пастелю це все виправити. І буде зовсім інша картина. Це я трохи додаю помаранчевих таких бліків. <coughs> По ялиночках. Господи, алергія у мене. <coughs> Алергія на квіти, на пил, на пастель, на краски. Катастрофа з цією алергією весняною. Це я ще трошки рожевим додаю між деревами.
Трошки ще ялиночки доробляю фіолетовим кольором. Ну і тепер цих жахливих пташок намагаюсь виправити. Крила, положення крил і конфігурацію. Ну, десь так приблизно. Пастельний олівець погано чіпляється, тому я м'якою пастелью. А це я силіконовим пензлем виправляю форму, бо пальцем неможливо так виправити. А силіконовим пензлем то легко. Він і як гумка працює, трохи стирає і розтирає колір. Ну, наче виправила трохи. Уже не такі жахливі чайки. Тому не викидайте свої малюнки. Ну, покласти треба в папку і хай лежать. Потім можна виправити, можна подивитись, як ви 5-10 років тому малювали. Вам дуже буде цікаво побачити свій рівень, як ви виросли за цей час. Тому я ніколи не викидаю свої неудачні, погані роботи, ну, на мій погляд. Вони в мене залишаються, потім або виправляю, або вже викидаю, як немає можливості, або поверх малюю, як, допустим, акрил, то поверх можна намалювати.
Ну от і все. Домалювала я пастелью невдалу акварель, і з'явилась така картина, яку тепер не соромно даже як комусь подарувати.
От поверх акварелі пастелью можна намалювати, виправити.
От так, майже 10 років пролежали ці роботи в папці.
Так що малюйте, не бійтесь. Якщо не виходить, то нічого страшного. Ось такий у мене ліс, лісове озеро і чайки.
Такий лісне озеро. Так що не викидайте свої роботи, <laughs> тримайте. Отак можна виправити невдалу акварель пастелью. Пока-пока.